А чи знали ви, що екстраверт може тривалий час жити, наче інтроверт? Хочу нагадати, що екстраверт чи інтроверт – це залежить від того, звідки людина черпає енергію, що її заряджає. Екстраверту йому необхідно бути у соціумі, заряджається зовнішнім чимось. Але якщо людина ще дитиною отримала негативний досвід по типу, що світ небезпечний, з людьми комунікувати великий є ризик, що щось там ображуть, не так зрозуміють, або довкола треба очікувати небезпеку, така людина може ізолюватися і жити таким інтровертним життям. Те саме відбувається і з екстравертами буває. Людина думає, що я екстраверт, серед людей є все-все, але це такий спосіб захисту був. Тільки щоб не залишатися наодинці із собою, тільки щоб не занурюватися у свій внутрішній світ. Чомусь, внаслідок якогось свого раннього досвіду, людина сприймає самотність якусь навіть тимчасово як величезну небезпеку і біжить аби куди, аби не бути наодинці із собою.